Їх закрили у торгових вагонах і відправили на вірну смерть за любов до України. п'ятого липня виповнилася сімдесят п'ята річниця від трагедії на мосту, що з'єднує буковинське село Кострижівку і тернопільські Заліщики. Подробиці дивимось.
Зараз тут тихе і спокійне місце. А сімдесят п'ять років тому політичних в'язнів на цьому мосту заживо спалили у торгових контейнерах та скинули у Дністер. Страшні подробиці того дня не лише залишилися в пам'яті свідків, про них знає і нинішнє покоління.
Чули, як е, наскільки важко було тим людям, які це бачили, тому що вагони горіли, люди е, випливали, їх розстрілювали, їх підпалювали, не давали ніякого шансу для життя.
Слава Ісусу Христу! Шановні українці, сусіди наші, нам є чим об'єднуватися. У нас є високі духовні свята, свята, які проходять ці дні на честь.
Із них більше були студенти, і більшості з них були зв'язані колючою проволокою руки. І це дуже страшна трагедія.
Вірі Петрівні тоді було сім років, жінка пригадує.
Я пам'ятаю, я навіть з дому бачила, як вогонь на, на нашому подвір'ї, з нашого подвір'я було видно вогонь, коли підірвали. І звук, і звук я пам'ятаю. Так. Ну, я вдома була тоді.
Достеменно сказати, скільки людей померли того дня, ніхто не може. Всі документи спалили працівники спецслужб. Відомо лише те, що то були буковинці та галичани.
Такий був патріотичний хор у селі Кадубівцях. Він був церковний хор, але разом із церковними піснями вони співали давні українські пісні, пісні січових стрільців. І за це увесь хор арештували. І останки знайшли із тридцяти семи, по-моєму, дев'ятнадцять тільки знайшли.
Тепер, сімдесят п'ять років по тому, на місці трагедії вшанували пам'ять загиблих політв'язнів молитвою, хвилиною мовчання, українськими народними піснями та покладанням квітів.
Ми повинні з року в рік вшановувати пам'ять цих загинувших людей, людей, які любили свою країну. Тому що саме зараз на сході наші хлопчики, які захищають наше життя, наше здоров'я і нашу оцю землю, вони такі, тому що були вони, були предки, були щирі українці, справжні патріоти.
Невдовзі у селі Кострижівці встановлять пам'ятник, аби жертви комуністичної влади не були забутими наступними поколіннями.
Вшанувати їхню пам'ять, щоб, тому що якщо ми не пам'ятаємо того, що було колись, ми не можемо жити зараз, працювати, виховувати дітей і співати, і танцювати.
Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.